Вибрав балонний пістолет, бо у мене один заламався, остався самий маленький. Давай вибираємо. Це мені не хочеться щось. Який може оцей великий здоровенний. Це якийсь здоровенний мені. І він якось такого собі кольору негарного мені не хочеться. Оцей гарний, цей теж.
Який візьмеш?
Ще подумаю. Цей може цей.
Ну, думай. Може, ось такий візьмеш?
Такий. Ну давай.
Чи мало туди води, да? Давай більше візьмемо. Ну, далі дивись, там ще більше є.
І, може свій пістолет отакий ні.
А ось диви, ось цей не хочеш?
Оцей. Оцей вже здоровенний.
Там води багато влізе, бачиш?
Да. А тут.
Візьмеш? Ну, так ти такий і взяв, вон, дивись, а ну покажи.
І ось.
Клас?
Да.
Все, берем?
Да, берем.
Ну, пішли.
Давай ще щось тут подивимось.
А що ти хочеш?
Ну, давай ще щось купимо. На море подивимось. Ще щось купимо.
Що тобі ще треба?
До моря треба лопатки. О, я знаю, що треба.
Що тобі треба?
Ось цей візок.
Візок?
Да. Ось це треба.
Ну, давай візьмемо візок.
Здоровенний. Пішли на касу.
Пішли, синок.
Тут каса пол. Убираю матрас.
Давай.
Всі привіт. Сьогодні я матрас вибираю на море, то ми скоро їдемо на море.
Який вибереш?
Цей.
Що обереш?
Я би хочу вибрати отакий катер є. Давай класик. О, знаю. Оце. Оцей.
Такий візьмеш?
Да. Що ще там щось пошукаємо мені.
Ну, пішли ще подивимось. Чи може ось такий візьмеш, Дімка?
Там це до дівчок.
Для дівочок. Ну, ось диви для хлопчиків.
Да, пішли. До хлопчиків цей. Буду плавати. От.
А он ще диви, який арбузик.
Арбузик.
Ага. А ось уточка, уточка.
Та він вил. О, давай хочу.
Уточку хочеш?
А даш мені?
А може велика буде?
Добре, давай пішли. Пішли вибирай, там ще один у нас територія, де там матрас, там ще є щось.
Пішли.
Сьогодні Дімас збирається на море, тому він хоче скласти свої іграшки в чемодан.
Да, Збирати.
Давай, показуй, що ти хочеш збирати.
Оте.
Оце, а ну відкривай чемодан.
Да, отут. У мене
Давай я тобі допоможу.
тут теж треба, да?
Давай. А ну.
Спочатку хочу тут, оцю іграшку.
Оцю? О, нічого собі, що це ти береш собі на море?
Візь отакого бика.
Нічого собі, який військовий. Здоровий такий. Класний. Ну потім покажеш, що це за. Що ти ще збираєш?
Ось літак.
Літак.
Да, я його сюди покладу.
Давай, клади. Літак. Що ще ми беремо?
М'ячик. Я не буду гратись на море.
М'яч. Давай, бери, будеш там на морі гратися, да?
Що ще мені? О, я придумав.
Що?
Рибки.
О, це ракетка, що рибки ловить.
Так.
Це ловити рибки?
Да.
Клас.
Я беру з собою теж.
Давай, давай, клади.
Ось ще одна рибка. Ось, а ось меч.
Меч? Ух ти!
Да.
Нічого собі, який меч.
Тільки я нього вже на море не візьму.
Який здоровий у тебе меч.
Пап. І тільки я нього не буду брати на море.
Ну, бери те, що тобі треба. Вон там, може, машинки якісь?
О, давай оцю машину.
Може, ці трактора чи що тут воно?
Давай всі візьмемо.
Давай, ти ж будеш в піску гратися.
Да, ось сюди треба.
Давай, бери.
Що ще мені?
Що ще?
Давай візьмемо ми зараз. Тут є машина.
Корабель не будемо брати, вон ще машинки трактора бери якісь там.
А, да, он. Ще якийсь
Давай, складай це все.
сюди.
А ну висипай іграшки, які у тебе там в цьому.
Ось.
Отут, да, оці бери, висипай. Зараз подивимося, що там у тебе є такого цікавого. А ну, давай. Давай, давай, давай. Ого! Да цілий скарб у тебе іграшок. Нічого собі. Може, динозаврів якихось візьмемо.
Подивись.
Дивися. І Бетмен у тебе є такий класний.
О, а давай ми візьмемо оце.
Якийсь.
Машинку і оцей. Давай.
Давай, складай, складай все, давай в чемодан. Бери, це ж твій чемодан, значить, треба туди скласти всі іграшки.
Да. О, дивись. Тут ще якась машинка.
Так складай, складай.
Ось ще один солдат. Я теж нього покладу. Ось. Ура.
Оцього бика беремо.
<laughs> Да.
Ух ти, який бик.
Ось він, самий крутий.
Ага, крутий бик такий, нічого.
Це мені нього подарили.
О. Да.
Ось є машинки. Ось. Класний.
Складай, складай, сюди давай, сюди складай.
Ну, давай вже сюди.
Сюди складай. Давай, сюди складай.
І ось ще.
Тобі ж треба сюди великий.
Да.
Складай.
Великий і подивитись.
Ого, машина. Це трансформер машина, так?
Да.
Клас, складай давай сюди. Угу.
Ось супер!
А це хто? Людина-павук там, да?
Да.
Ух ти, яка людина-павук.
Супер людина.
Оте. Клади теж його. Давай, все складай. Візьмемо багато-багато з собою іграшок на море.
Ще один треш треба складати. Ось Гаррі Поттер.
О, Гаррі, я люблю фільми про Гаррі Поттера.
Я теж.
Який класний Гаррі Поттер у тебе. Добре.
Ми вже з папою колись були у нас Гаррі Поттер дивилися за нього 100 серій.
Клади. Угу.
Ось меч.
Меч, нічого собі, клади.
Це ще динозавр.
Вау! Ай-яй-яй, боюсь, боюсь. Дубінка поліцейського чи що?
Та я шуплюся.
Нічого собі, яка ніндзяго, яка дубінка поліцейська.
Ніндзяго.
Ти сам собі дивись, не наваляй цієї дубінки.
Ну. Ось ще. Попит.
Все, можемо закривати чемодан, я думаю, нам цього на море досить.
І ще одну ще, да.
Ну давай бери, що там ще, машинку цю, клади.
І все.
Все, давай, закриваємо, і дубінка буде там. Все, закриваємо і збираємося на море, да?
Да.
Все, пішли далі збиратися.
Всім привіт. Сьогодні я їду на море і буду купатися лопатою.
Пока.
Ну що, давай, збираємось.
Ну,
Я зараз піду виписати ліфт.
давай. Чемодани вже в машині, да?
Да. Це ліфт може зразу поїхати. Це ліфт прикольний.
Чекав моря Дімка дуже довго, да? Ну все, ще трішки, ура!
Хотів прям.
Пішли. Перекус, да?
Офігеть. І замок якийсь там
Який бик на горі.
А то класний.
здоровенний. Ні, він не справжній, але дуже здоровий.
Погодка така, хмари.
А там що це таке за замок?
А ми їдемо на море. Да, Дімо?
Да. А там ще якийсь замок зараз.
Куди ти їдеш?
На море.
На море.
Так.
Оце бичара.
Ми хочеться на море, ми їдемо на море, хочеться до бика, а ми їдемо на море.
Хочеться до бика, ми їдемо на море. О, диви, який прикольний. Ще й яйця.
Хочеться знову.
Оце да, це купа. Це супер! Ну да! Да, конечно! Ого! Як це таке? Скільки тут? Максим пішов! Я в шокі, тут болото получилось!
Воно диви, яка хвиля йде, Діма. Боже, які.
Іду за водою!
Далеко не йди.
Я води налию!
Заливай.
Я будую супер замок!
Суперзамок будуєш?
Можна допомагати! Ти що там? Оп! Получається у нас цемент! Ой-ой, клас!
Що, цемент? Получається, цемент?
Так, можна тут твої руки!
Загорожу будуєш?
Так!
Нічого собі. Огорожу таку будуєш.
Ось цемент тут теж треба класти.
Да, цемент твоє.
Ні, ні.
Ну, дуже класно в тебе виходить, молодець.
Треба туди пісок класти.
Замок
Так.
О,
Це буде басейн веселий. Зараз
так може ж лід є.
А, есть! І тепер я купаюсь! А! Як це круто вона! Ламайся! Ламайся там! Я помию тут ручки. Ламай! Яка галюка буде!
Що ти там місиш? <laughs>
Яка? Шипуча! Ну, вот. Що, пап? Подивись, яка в мене яма там.
Класно.